Джуринський водоспад за 50 гривень. А за безкоштовно ви попадете в Червоногородську фортецю. Слухайте, як це зробити. Отож, локація от вам. Заїзд на територію коштує 50 гривень з людини. Але нас пустили безкоштовно. Я не знаю, як так сталося. Дядько побачив мотоцикл, запитав звідки. Почув лише Коломиї, каже: "Їдьте, діти, безкоштовно". По-перше, на водоспаді купатися заборонено, але всім по барабану. На секунду, це найвищий рівнинний водоспад в Україні. Його висота 16 метрів. Він має три каскади, якщо можна сказати, поверхи. Завдяки цьому він виглядає дуже гарно. За легендою, цей водоспад створили турки османи, коли штурмували фортецю, яка знаходиться поряд. Тут є місце для машини, палат, навіть гроші можна потратити. Є якась міні-ярмарка. Далі цікавіше. Червоногородська фортеця та костел. Боже мій, як я це люблю. Для мене це 10 з 10. Це дуже красиво. І так сумно, що це таке все занедбане в нас. Фортеця збудована в 14 столітті, і ми до неї не дійшли, бо мені нагризли капці. Але костел збудований в 1610 році. І це унікальне місце, в яке вам обов'язково потрібно поїхати. Моментом відчула себе принцесою. Якщо що, там така собі дорога, того низькою машиною не рекомендую їхати.